Страховки в Швейцарії. Тут їх є багато, і, не розібравшись, можна багато переплатити за рік. Тому розкажу коротко, які є. Медична страховка. Називається вона Лямаль. Навіть якщо ти здоровий як бик, тобі вона обов'язково потрібна. Ціна від двохсот до шестисот франків за місяць. Це залежить від кантону, франшизи та компанії. Франшиза від трьохсот до двох з половиною тисячі франків. Це сума, яку спочатку платиш сам. Чим більша франшиза, тим менша щомісячна плата, але ризикуєш переплатити при хворобі. Змінити страховку можна раз на рік до тридцятого листопада, щоб нова діяла з першого січня. Лайфхак. Е, Використовуй порівняльники, які я закріплю під цим відео. Або якщо ти мало звертаєшся до лікаря, то вибирай найвищу франшизу. Також є додаткове медичне страхування, яке тобі може покрити стоматологію, приватні палати, е, окуляри, масажі, альтернативне лікування. Е, Ціну визначає страховка, але тебе можуть не прийняти без медичного досмотру. Страховка відповідальності. Е, Не обов'язково, але дуже бажана. Е, Вона покриває, якщо ти спортиш чужі речі, там телефон, велосипед, затопиш сусіда. Е, Ціна її від віс- вісімдесяти до ста п'ятдесяти франків. Часто вона йде із е, страховкою на житло. Страховка житла покриває твої речі вдома, мебель, техніку, навіть велосипед. Вартість залежить від твого майна. Е, Ціна від ста франків на рік. Автострахування обов'язкове. Ціна від п'ятисот до двох з половиною тисяч франків. Залежить все від автомобіля, стажу або місця проживання. Інші види страхування, якщо ти працюєш офіційно, від нещасних випадків, юридичні страхування і страхування свого життя. Ну, а ти напиши в коментарях, яку ти страховку вибрав чи плануєш вибрати. Можливо, щось добав в коментарях, буде цікаво почитати. Всім добра та миру!